Добрий день, 5 липня 2025 року. Хочу сьогодні тематичне зняти відео про ремонтантну полуницю. Хочу поділитися своїми намірами, здебільшого перейти на вирощення ремонтантної полуниці, а не весняної. Весняна полуниця у нас попадає, бачите, під весняні заморозки, цвіт квітки. Самий кущ полуниці, він морозостійкий, він витримує великі приморозки. До 7 в прошлому році витримав без всяких проблем. А квітки підмерзають, коли вже мінус пів градуса, і вже вони підмерзають. І тому працювати в холосту не хочеться. Ще один недолік, що вони кислуваті, ці ягоди цієї полуниці обикновенної весняної. Я вирішила переключитися, спробувати переключитися, і мені бачу, що вже воно в мене щось виходить. Зараз я більш детально вам покажу і розкажу, як це в мене відбувається. Восени я купила тут з десяток, не пам'ятаю скільки, раз, два, три, 12 кущиків купила восени. Десь у вересні, не дуже пізно, посадила їх оце тут, вони прийнялись так нормально, не дуже розвинулись ті кущики, але такі були непогані і пішли в зиму. Весною навчила мене продавчиня, що весною, коли вона перші свої цвітоноси видає так же само, як і та полуниця, що весняна. В той ж самий час, під заморозки під оці. Але у цій полуниці їх треба видаляти. Перші цвітоноси, оці весняні, ті, що попадають під заморозки, їх треба видаляти для того, щоб кущ розвинувся більше, щоб він був здоровий, кріпкий. Цей кущ рекомендують перші цвітоноси видаляти. Я так і зробила. Були на кожному кущику цвітоноси, я їх обрізала і тільки наростали в мене кущики. Поливала кущики, і вони підростали непогано. Оце цей кущик, що я посадила восени. І оце вже ось з ягідками, бачите, вже пішли, оце недавно, ну, тижня з два, як пішли вже нові цвітоноси літні. І оце я тут буду, вони повинні тепер аж до самого жовтня, до морозів, постійно видавати цвітоноси і родити. Ця полуниця літня, вона, по-перше, солодка, пахуча і солодка. Мені дуже сподобалась вона на смак. Тепер, як же ж з розмноженням як стоїть ситуація? Вона за цей час з весни одростали в неї вуса. Росли, але я їх залишала, скільки їх одростала, стільки я й залишала. Але продавчиня мені сказала, що ці вуса, коли почне родить полуничка, тоді вуса треба обрізати, щоб не виснажувати кущ. Я оце позавчора їх обрізала всі вуса, і в землі залишилися ті, що вспіли вкорінитися. Їх тут у мене не так багато. Оце ось не дуже, так трошки прив'яли, але я буду поливати, думаю, що їх спасу. Отут ось от кріпкенькі такі, оце все, що маленьке, це вусики. Оце вусики, отам воно вусики наверху. Це в мене їх десь тут вийшло. Зараз приблизно я прикину. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Ну, десь штук 25 таких уже, що точно виживуть оті вусики. І я їх оті вусики, хай вони ще більше вкоріняються. Я їх оце як викопаю отут, вже скоро часник, бачите, вже жовтіє. Мабуть, десь через тиждень вже можна буде його викопувати приблизно. Я викопаю цей часник і на це місце потім пересаджу оці вусики і буду вирощувати уже, щоб робити, збільшувати свою плантацію. І в мене оце буде отут. На протязі літа буду під'їдати полуничку. А воно, знаєте, як воно? Ходиш по дворі, та й зібрав жменьку, та й зібрав. Так що я буду з полуничкою. І здається мені, оце у нас, це ж де не тільки в мене така ситуація, я це думаю, що цей досвід знадобиться не тільки мені, іншим людям, бо полуниця зараз оце у нас на півдні, на півночі України, вона підмерза кожний рік. Плюс, ще раз повторюю, немаловажна ще причина, що вона солодка добра. Так, остальні мої роботи я зараз покажу трошки для тих, хто мене постійно дивиться, трошки покажу, що в мене відбувається на ділянці.
Оце, гляньте, оце тут помідори, низькорослі рядочок. От тут зав'язується. Оце ось сливка. Отака вже скоро буде підспівати. Ото далі круглий, здоровий, низькорослий, рожевий. Здається, чи красний, вже забула. Ну, високорослі отам ростуть добре, вони перші мені дадуть врожай. Кавуни потихеньку ростуть, сонце їх трошки вже погода краще стала. Пішли вони трошки рости, кавунчики. І тепер ще я вам так, з виноградом. Виноград провела я обробку, ту, що я розповідала. І вчасно, якраз був перший день, коли перестав дути, дмухати вітер, що я обробила виноград. І після обробки я вирішила ті місця, які дуже на сонці, я їх прикриваю. І потихеньку прикрию весь. Отут світе прямі сонячні промені після обіду, як поверта на захід сонця, отут прямо на оці грона палить сонце, я їх прикрила. Потім я он той рядочок завісила, отой, бо він дивиться на південь. Оці грони з півдня я закрила. Отако. І в порівнянні з прошлим роком я оце ще одне ноу-хау придумала. Оці кілочки поприбивала для того, щоб прив'язала до них цю сітку, щоб вона не терлася об грони. Бо було в прошлому году багатенько потертих грон. І я оце так прив'язала, щоб вітер не колихав її і щоб грони не терлися. І оце зараз з південної сторони в мене виноград отак прикритий. Зараз покажу і той ряд, що перед хатою. Основна зараз робота буде в мене тепер, після вже того, як я обробила від хвороб, я тепер буду поливати. Це сама головна буде робота. І продовжувати підв'язувати вже. Вже доростають до верхньої точки мої кущі. Оце я так прикрила південну сторону і з кілочками попідв'язувала від вітру, де тримають ці кілочки вітер.
Бо у нас вітри суттєво так завжди не перестають вітри дуть. Ось така в мене ситуація. Дякую за увагу. Таке коротеньке відео. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже вдячна. До побачення.